Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав 10 кращих фільмів за участі Тома Харді. Поїхали! Досвідчений мисливець Х'ю Гласс займається хутровим промислом на території Дикого Заходу. Його невелика група постійно стикається з войовничо налаштованими індіанцями, і найчастіше сутички закінчуються чиєюсь смертю. Проте фатальне поранення Х'ю отримав зовсім не від рук індіанця. Його смертельно поранила розлючена ведмедиця, і тільки дивом чоловік не помер від отриманих порізів прямо в пазурах величезного звіра. Натомість підступний Джон Фіцджеральд вбиває сина Гласа, а його самого кидає у яму, будучи впевненим, що той довго не проживе. Проте очікування Джона не виправдались. Поранений мисливець вилазить з могили і вирушає в далеку подорож, бажаючи помститись. Чарлі Бронсон вчинив багато злочинів і провів за ґратами більше 40 років. Не бажаючи марно витрачати час у в'язниці, він присвятив себе творчості. Співкамерники ставилися до його захоплення скептично, тоді як наглядачі насміхалися над художником-початківцем. Проте згодом Бронсону вдається стати справжньою легендою закритої в'язниці. Його картини почали відмічати імениті критики, тоді як поціновувачі мистецтва знаходять його праці геніальними. Крім того, у Чарлі з'явилися вірні шанувальники, які організували власний рух під назвою «Свобода Бронсону», закликаючи суд переглянути рішення і відпустити його на волю. Макс блукає по випаленій планеті на самоті, вважаючи, що це єдиний спосіб вижити. Проте це не рятує чоловіка від грабіжників з цитаделі, і після недовгої погоні він потрапляє в полон, де стає донором крові для одного з поплічників тирана на ім'я Несмертний Джо. Його цитадель стоїть на величезних запасах води, і це дає диктатору повну владу над всіма людьми. Проте одного разу один з польових командирів Фуріоза втікає від свого господаря на величезній броньованій вантажівці. Осліплений люттю несмертний Джо кидає усі свої сили в погоню за втікачем, і туди ж вирушає Макс, який не втрачає надію втекти. Після довгої служби в найгарячіших точках планети Том Конлон повертається до рідних країв. За цей час його батько Педі дуже змінився, і тому їхні відносини далеко не теплі. Повернувшись додому, Том вирішує зайнятися боями без правил, щоб взяти участь у турнірі «Спарта», і просить батька, щоб той допоміг йому підготуватись. Тим часом старший брат Тома Брендон, колишній професійний боєць, стикається з фінансовими проблемами, і це штовхає його знову повернутися до спорту. Його стосунки з братом і батьком також не ідеальні, проте це не єдина проблема. Південь Сполучених Штатів розриває Велика депресія. Джек, Говард і Форест – троє братів сімейства Бондурант, які займаються на той час нелегальною небезпечною справою бутлегерством, підпільно продаючи спиртні напої. Поки юний Джек будує свої плани на процвітаючий бізнес, більш досвідчені Форест і Говард регулярно розправляються з конкурентами та корумпованими поліцейськими. Тим часом їхня діяльність привертає увагу федерального агента, який рішуче налаштований повністю викорінити бутлегерство. Брати-близнюки Рональд та Реджинальд Крей – британські ганстери, які взяли під контроль більшу частину злочинних угрупувань у лондонському Іст-Енді. Організувавши банду під назвою «Фірма», вони за кілька років досягли неймовірних результатів і по праву називалися королями злочинного світу. Прикриваючись легальним бізнесом, а саме шикарним нічним клубом, Роні та Реджі успішно вели свою діяльність багато років, при цьому жорстоко розправляючись зі своїми основними конкурентами. Вічно мовчазний Боб Сагіновський працює барменом у бруклінському барі свого кузена Марвіна Стіплера, який по суті йому не належить. Кілька років тому його двоюрідний брат потрапив у великі борги перед місцевою мафією і передав бізнес небезпечному головорізу, який відмиває через заклад нелегальні гроші. Коли на бар здійснюють озброєний набіг двоє грабіжників у масках, Бобу та Марвіну доводиться самостійно шукати злочинців, щоб прозвітувати перед мафіозі.
Кращі друзі Франклін і Дак – співробітники ЦРУ, які отримують завдання затримати у Гонконгу небезпечного терориста. У ході проведення операції злочинцю вдається втекти, тоді як друзів усувають від оперативної роботи та повертають до офісу. Деякий час чоловіки вирішують поки що зайнятися влаштуванням особистого життя. Дак реєструється на сайті знайомства, тоді як його друг, відомий ловелас, продовжує поповнювати список перемог уже перевіреними методами. Незабаром доля зводить агентів з чарівною дівчиною Лоран, на яку мають плани кожен з них. Провівши близько 10 років у в'язниці, сумнозвісний ганстер Аль Капоне виходить на волю, водночас страждаючи на деменцію, яка динамічно розвивається. Незважаючи на невиліковну хворобу, ФБР вирішує організувати тотальний контроль за злочинцем та його великою родиною, підозрюючи, що Аль Капоне міг симулювати проблеми зі здоров'ям. Натомість ганстер продовжує страждати від погіршення розумових здібностей, шкодує про скоєне в минулому насильство і болісно намагається згадати, де він сховав 10 мільйонів доларів. У небезпечному лондонському корупційному світі ринок нерухомості помітно здав позиції. Наразі першість завойовує неймовірно прибуткова торгівля забороненими речовинами, де провідну роль відіграють як старі, так і нові злочинні угрупування, залучаючи до цього кримінального виру все більше людей, які мають проблеми з законом. Проте абсолютно усі, хто бажає зайняти вільну нішу і стати частиною цього світу, незалежно від того, чи він є дрібним злодієм чи тіньовим мільярдером, необхідно отримати дозвіл лише однієї людини.